Знайомтесь, Ольга Михайлівна, пенсіонерка. Банк, в якому вона тримає депозит, Нацбанк визнав неплатоспроможним. Зверніть увагу, рішення про визнання банку неплатоспроможним завжди приймає Національний банк України. Наступного дня Фонд гарантування вкладів фізичних осіб вводить у банк тимчасову адміністрацію. Інформація про це доступна в офіційних джерелах. Строк дії договору Ольги Михайлівни закінчується під час дії тимчасової адміністрації. Тож вона та інші власники депозитів, чиї договори закінчились або мали договори банківського рахунку, можуть отримати кошти у розмірі до 200 тисяч гривень з урахуванням відсотків, нарахованих до дня віднесення банку до категорії неплатоспроможних. Щоб повернути депозит, пані Ользі достатньо було звернутися до відділення банку, який був визначений фондом, та пред'явити ідентифікаційний код, паспорт і отримати кошти. Все просто. Знайомтесь, Юрій, програміст. Також має депозит у неплатоспроможному банку. Однак термін його договору спливає вже після закінчення роботи тимчасової адміністрації. Тож Юрій чекає 3 місяці, поки у банку працює тимчасова адміністрація. Якщо для банку не вдалося знайти інвесторів, Національний банк України приймає рішення про відкликання банківської ліцензії. Фонд починає процедуру ліквідації банку та призначає уповноважену особу – ліквідатора, та розміщує про це офіційну інформацію. Через 7 днів після відкликання банківської ліцензії Юрій може отримати депозит у банку-агенті, який був визначений фондом. Загалом він може отримати свої кошти протягом всього періоду ліквідації банку, тобто одного року. Юрій разом з іншими власниками депозитів отримав кошти у розмірі до 200 тисяч гривень, включаючи відсотки, нараховані до дня віднесення банку до категорії неплатоспроможних. Щоб забрати кошти, Юрію достатньо було звернутися до відділення банку агента, визначеного фондом, пред'явити ідентифікаційний код та паспорт, і гроші повернуто. Знайомтесь, Андрій, підприємець, власник депозиту, що перевищує 200 тисяч гривень. Гарантовані 200 тисяч він вже забрав, однак хоче повернути решту, а також відсотки, нараховані під час роботи тимчасової адміністрації. Андрію, а також власникам вкладів, що не гарантуються фондом, розмір яких перевищує гарантовану суму, а також мають нараховані відсотки під час дії тимчасової адміністрації, необхідно подати заяву ліквідатору про свої вимоги до банку.
На подачу заяви у цієї категорії вкладників є 30 днів з моменту публікації інформації про відкликання банківської ліцензії в офіційних джерелах. Після цього заявлені кредиторами вимоги будуть задовольнятися по мірі продажу майна банку у порядку та черговості, встановленими статтею 52 Закону України про систему гарантування вкладів фізичних осіб. Детальну інформацію ви можете дізнатись на сайті Фонду гарантування вкладів фізичних осіб або зателефонувавши на гарячу лінію.